Україна щодня дивиться в очі агресору і не відводить погляду. Ми – народ, що тримає оборону не лише зброєю, а й незламною вірою у свободу та незалежність. Наша стійкість стала уроком для світу. Кременчуцькі новини в етері. Про найважливіше розкажемо далі. Попри війну, Кременчук продовжує зміцнювати свою інфраструктуру. Одним із головних проєктів є реконструкція об'єкта підготовки питної води, який забезпечує життєво важливі потреби мешканців міста. Про роботи, які наразі ведуться на об'єкті комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» далі.
Під час ворожих обстрілів Кременчука постраждав об'єкт підготовки питної води комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Саме цей об'єкт щодня забезпечує сотні тисяч мешканців міста якісною водою, а його стабільна робота є запорукою безпеки та комфорту громади.
Цей об'єкт був пошкоджений війною, і ми сьогодні робимо все, щоб його відновити, щоб кременчужани отримали дійсно якісну питну воду.
Саме тому у Кременчуці триває відновлення одного з ключових об'єктів системи життєзабезпечення в рамках фінансової угоди «Програма з відновлення України» між Україною та Європейським інвестиційним банком. Завдяки цій співпраці та залученню державної субсидії вдалося розпочати масштабні роботи з реконструкції.
Зараз проводяться роботи на об'єкті водоканалу. Дійсно, ми говоримо про якісну чисту воду для кременчужан. І сьогодні завдяки підтримці партнерів в рамках проєкту відновлення України Європейський інвестиційний банк, Мінрегіон спрямував ці кошти до Кременчука. Завдяки Юрію Анатолійовичу роботі в Києві нам вдалося залучити ці великі ресурси для реконструкції об'єкту, важливого для всієї громади. Впевнений, що будівельники справляться в цьому році, вчасно завершать роботи і далі будемо працювати над тим, щоб цей проєкт отримував нові напрямки, новий розвиток в майбутньому.
Це не просто відновлення зруйнованого, а крок уперед, модернізація та оновлення, що дозволить у майбутньому гарантувати безперебійне постачання води, яка відповідає державним стандартам.
Мова йде про відновлення будівельної конструкції окремо розташованої будівлі, де відбувається фільтрування і очистка питної води майже половини всієї, всього обсягу для всього міста Кременчука. Інший проект стосується більше технології, це господарство для знезараження води, саме хлорне господарство, в якому будуть принципово змінені підходи по використанню цього реагенту. Ми відмовляємось від тиску, ми перейдемо до вакууму. Це, звісно, зосередить фактор ризику тільки в одній окремій будівлі, все інше стане безпечним.
Використання нових сучасних технологій дозволить Кременчук-водоканалу виробляти питну воду для всього міста, як для правого, так і для лівого берегів. Крім того, модернізована система забезпечить необхідні обсяги води для потреб пожежогасіння, що є вкрай важливим у воєнних умовах.
Ми сьогодні подивилися, ми побачили, що дійсно роботи ведуться, ведуться якісно і маємо надію, що будуть здані вчасно для того, для того, щоб забезпечити кременчужан е, якісною питною водою.
Варто зазначити, що у Кременчуці водопостачання забезпечується цілодобово, на відміну від багатьох міст України, де вода подається лише за графіком. І надважливо підтримувати цю роботу надалі, адже саме вона гарантує мешканцям міста відчуття стабільності та впевненості у завтрашньому дні. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці модернізують шкільні харчоблоки, готуючись до впровадження державної програми безоплатного харчування. Гімназія номер один вже отримала сучасне обладнання завдяки підтримці благодійників. Детальніше про це вже за мить.
У межах ініціатив президента України Володимира Зеленського по всій країні втілюються програми, спрямовані на покращення умов перебування дітей у навчальних закладах. Одним із пріоритетних напрямів стала організація якісного та безплатного харчування для учнів. Вже з першого жовтня наступного року програма охопить більше школярів, а це означає, що значна кількість дітей зможе отримувати гарячі та корисні обіди. Кременчук активно готується до впровадження цієї важливої державної ініціативи. Для реалізації налагоджується співпраця з благодійними організаціями. Завдяки цьому Кременчуцька гімназія номер один отримала необхідне обладнання для оновлення харчоблоку від релігійної організації.
Я дуже дякую Олені Вікторівні, вашому колективу. Ви перші, хто взяли такий важливий проєкт на себе. Дякую тій благодійній релігійній організації, яка вам допомогла з обладнанням. Дійсно, у нас з першого жовтня нові виклики, нам треба буде харчувати більше дітей, буде безкоштовні програми, державні, які зараз реалізуються в Україні завдяки ініціативі президента Володимира Зеленського. І ми маємо зараз підготувати всі наші школи для того, щоб вони збільшили кількість діток, які будуть харчуватися. Це певний виклик, але я впевнений, що ми з цим справимося.
Серед наданого професійна плита, холодильник, посудомийна машина, міксер, овочерізка, марміти для підігріву готових страв та інша техніка. Це дозволить гімназії не лише готувати якісну та смачну їжу, а й дотримуватись високих стандартів гігієни та безпеки.
Цей навчальний рік ми розпочинаємо з таким новим технологічним обладнанням для харчоблоку, що є дуже таким важливим моментом для того, щоб забезпечувати якісним харчуванням наших діток. І дякуємо нашим партнерам, які нам допомогли, і, звісно, міської раді за те, що в дуже короткий термін ми знайшли можливості, щоб це все нам встановити, обладнання запустити, тому що це було нелегко. Мінялася і система каналізації, і система водопостачання, і електроенергії, і пусконаладочні роботи проводились. Але на сьогоднішній день працюємо.
Саме від зусиль директорів та педагогічних колективів значною мірою залежить, наскільки ефективно будуть реалізовані державні програми на місцях. І Кременчуцька гімназія номер один показала чудовий приклад для інших освітян. Це вкотре доводить, спільними діями можна швидко і результативно змінювати шкільне середовище, роблячи його більш сучасним та комфортним для кожної дитини.
І я бачила, що дівчата всі хочуть і можуть, але нам обладнання не дає розвиватися в цьому напрямку. І тому ми почали поступово Придивлятися, які проєкти існують, як можна до кого звернутися і співпрацювати в цьому напрямку. І протягом двох років я спілкувалася з нашими партнерами, які могли здійснити цю допомогу. І нарешті в грудні місяці мені зателефонували і спитали, чи ви готові? Я кажу, так, готова. І ми почали такий ще один шлях. І дякую, до речі, нашим батькам, тому що приходило це, це все обладнання приходило новою поштою або машинами, все ми мали розвантажити, підключали і, дякую директору двадцять шостого училища, допомагав нам.
Модернізація харчоблоків у школах Кременчука стане важливим кроком для того, аби програма безплатного харчування запрацювала максимально ефективно. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Гурт Пробас енд Харді порадував шанувальників сучасної української музики новим кліпом на пісню «It's Called Arcan». Детальніше про новий музичний шедевр у фронтмена гурту Артема Ткаченка дізнавалися наші журналісти.
Рік наполегливої праці, і вже днями Україна почула новий хіт від гурту Пробас та Харді «It's Called Arcan». Впізнавані мотиви треку одразу запали в душу слухачів, а його назва повністю пояснює головну ідею. Виконавці взяли за основу оригінальне звучання танку, додали власний стиль у кробас та створили композицію, яка швидко набирає популярності.
Переграли синтезаторами і пояснювали постійно англійською мовою, пояснювали, типу, слухачу, який буде слухати, прям що це. Тобто, там, ти чуєш зараз аркан, він має там велику історію, ми хочемо, щоб вона продовжувалась, тому ми там оновили версію. Прямо такими, прям, прям просто в лоба, <laughs> як кажуть, що всі зрозуміли, про що мова. Це на, насправді дуже просто, але так спрощує всю інформацію, типу, прям, прям ти повністю на сто відсотків розумієш, що тобі хочуть донести.
шістнадцятого вересня світ побачив приголомшливий кліп на цей трек. Гурт приїхав вулицями Кременчука, повністю споряджений інструментами. Ніхто з очевидців не залишився байдужим. За словами музикантів, головна мета – подарувати трохи позитивних емоцій у непрості часи.
У нас взагалі така ідея дуже довго не думати, тому що зараз дуже швидко змінюється час. І це і прикольно. Чому? Тому що ти на, на завтра робиш. І це типу класно, тому що ти відчуваєш настрій, відчувається вся історія типу цього дення прямо. Просто ми хотіли, щоб щось відбулося, ну, типу, нестандартне. Отак. І тому там оці пікапи, тому там, типу, проїдемося. І, ну, трошки розфарбувати. Трошки розфарбувати, бо дійсно, ну, дуже всього новини всі читаємо.
Завдяки потужній підтримці слухачів з усіх куточків України та рідного міста трек став ще однією успішною сходинкою у творчості гурту.
Хочу подякувати всім українцям, які підтримали, і кременчужанам, тому що багато і написали гарних коментарів. Ну і головне, все ж таки, знову таки, кременчужани, які приймали участь саме в зйомках, тому що також підтримка була, ну, типу, я не очікував, що там, ну, настільки тепло буде, насправді, тому що Я розумію, що особливі часи.
Нову композицію вже можна прослухати у вільному доступі в інтернеті. Найближчим часом вона з'явиться на всіх музичних платформах. Для гурту Пробасти Харді це не лише ще один музичний реліз, а й можливість показати, що навіть у складні часи українська музика може надихати, єднати людей та відкривати нові горизонти. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Що сьогодні за день та чим він особливий і чого очікувати упродовж осінньо-зимового періоду? На усі ці запитання дамо відповідь у наступному сюжеті. Увага на екран! Сьогодні ввечері двадцять другого вересня настане астрономічне осіннє рівнодення, момент, коли сонце знаходиться точно над екватором і день та ніч майже рівні за тривалістю у всіх куточках землі. Тож чого ж нам очікувати? Від сьогоднішнього моменту почнеться поступове зменшення тривалості світлового часу. З кожним днем сонце підніматиметься пізніше і заходитиме раніше, особливо це помітно у сутінках. Нічний час збільшиться, що вплине не тільки на освітлення, але й на температуру повітря, біоритми людей і тварин, а також на стан рослин. Осіннє листя, перші заморозки вночі, поступове похолодання вдень – усе це буде результатом зменшення надходження сонячної енергії. Рослини закінчуватимуть вегетаційний цикл, тварини готуватимуться до зимового сну або міграції. Аби зменшити вплив цього явища на фізичний та емоційний стан, використовуйте яскраве штучне освітлення вдома та на роботі, особливо у ранкові години, а також час від часу виходьте на прогулянку вдень, аби отримувати необхідну кількість вітаміну Д. Ранкова зарядка або йога допоможе легше прокидатися в умовах коротшого світлового дня. Окрім цього, варто додати в раціон продукти, багаті на вітамін Д – це риба, яйця, молочні продукти та магній, горіхи, насіння, бобові. Обмежте надмірне споживання кави та солодощів, які дають короткочасний підйом, але згодом призводять до втоми. Підготуйтесь до змін, які незабаром настануть. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Популярна екскурсія Кременчук крізь вікна тролейбуса отримала нове життя у віртуальному форматі. Містяни проїхали маршрутами номер п'ять та три Б і дізналися цікаві факти з історії Кременчука. Як це було? Дивіться далі.
У абонементі філії номер два імені Павла Житецького Кременчуцької міської публічної бібліотеки вихідними відбулася перша з нової серії віртуальна екскурсія. У фокусі уваги постав Кременчук крізь вікна тролейбуса, який дозволив відвідувачам мандрувати знайомими тролейбусними маршрутами номер п'ять та три Б. Через війну здійснити цю екскурсію в реальності не вдалося, тож організатори запропонували новий формат – віртуальний.
Я підібрала сто вісімдесят фотографій. Сподіваюся, що ми всі їх встигнемо розглянути. Ознайомимося або згадаємо про пам'ятки культурної спадщини, про меморіальні дошки, про сквери і парки нашого міста. І взагалі про його історію, тому що Кременчук – це справжнє диво на землі.
Кременчужани зацікавлено слухали історії із запасників музею, дізнаючись про відомі та маловідомі факти життя міста, його архітектурну спадщину та важливі історичні події. Віртуальна екскурсія дозволила звернути увагу на визначні об'єкти вздовж популярних тролейбусних маршрутів, які зазвичай залишаються непоміченими.
Про Кременчук згадує у своєму дослідженні французький інженер Гійом де Боплан. Він написав: на лівому березі, мається на увазі Дніпра, видно Кременчук, де є зруйнована фортеця і де я в тисяча шістсот тридцять п'ятому році накреслив план замку. Це місце дуже гарне і зручне для проживання.
Мандруючи крізь вікна віртуального тролейбуса, кременчужани відкривали знайомі вулиці під новим кутом і занурювалися в глибини міської історії. Тому наступні подорожі обіцяють не менше захоплення та нових відкриттів, адже хто не знає історії, той не має майбутнього. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Традиційно для нашого міста відбувся недільний молебень, де християни різних конфесій звернулися до Бога із закликом про мир та перемогу України. Як це було, дізнайтеся у наступному матеріалі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Щонеділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста відбувається міжконфесійний молебень за здоров'я українських воїнів та мир в нашій країні. Священнослужителі різних конфесій читають молитви, звертаючись до Бога з проханням про захист, силу та витривалість для тих, хто боронить державу.
Молимо Тебе, щоб Ти захистив тих, хто сьогодні на лінії зіткнення, тих, хто сьогодні відбиває навалу ворога, тих, хто сьогодні визволяє наші міста і селища. Господи, молимо Тебе, збережи і дай наснаги.
Пошли воїнам нашим охорону, а ворогів змусь тікати від шуму вітру та своєї тіні. А нам пошли швидкий мир та захист Твій. Просимо про припинення війни та мир в наш край, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.
Молитви лунають чітко і зосереджено. У них просять для воїнів мужності, витримки, ясного розуму в бою, а також про настання миру в Україні. Звучать слова й про поранених, аби Господь дарував їм зцілення і нові сили. Це звернення не лише до неба, але й до власних сердець, аби кожен присутній пам'ятав, що війна триває і духовна підтримка потрібна постійно.
Я прошу Тебе про перемогу України, відновлення її цілісності, визнання світових кордонах, про свободу для спрагнених людей з окупованих територій, за повне звільнення від загарбника, про ранених, про переселенців, про тих, хто зник безвісті. Яви свою милость над Україною, зруйнуй російські імперські плани, і нехай наша держава Україна процвітаємо.
Благословляємо наших захисників, молимося за Божий мир, нехай Божа перемога приходить в життя нашого народу. Так, Вона створюється руками наших захисників. Але ж перемога від Господа. І скарбом за нас собою, викупивши нас від гріха.
Ця традиція стала знаком духовної єдності. Незалежно від конфесії, усі молитви сходяться в одне прохання – про життя, про перемогу і про довгоочікуваний мир.
І ми тепер святі, вона народжується згори моєї країни, начебто.
Молебень на площі нагадує, перемога тримається не лише на зброї, але й на силі віри, яка живить серця і воїнів, і тих, хто за них молиться.
Ми тут, мені потрібно потрапити на небо.
Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Визначили найвправніших велоспортсменів та ще й зібрали кошти на благодійність. Саме так вихідними відбулися велоперегони на Деївській горі. Детальніше вже за мить. Учора ввечері у мальовничій локації на Деївській горі поблизу Кременчука відбулися велоперегони Деївка Хробак Райд, до яких долучились не лише кременчуцькі поціновувачі велоспорту, а й учасники з інших міст України. Організатором заходу традиційно виступив голова громадської організації «Велосипед» Олексій Корчак.
Деївка Хробак Рейс – це такі ендуро-змагання, які проходять у нас на Деївській горі. Були задіяні дві спеціалізовані траси – зелена і синя. Дуже мене здивувало, але за воєнний час це найпредставницькі змагання, які проходили у нас в Кременчуці. Було тридцять п'ять учасників. Це, ну, це доволі круто, бо ендуро – це така непроста дисципліна велосипедна. Учасники були з семи міст України, але найбільше всього було кременчужан. Це мене дуже тішить.
Однак ці велоперегони відбулися не лише задля спорту. Частина коштів, виручених від участі у змаганнях, була направлена на благодійність.
Частина коштів, звісно, піде на виготовлення димових шашок в Кривий Ріг Денису Дубову, який є засновником осередку «Залізна сотня».
Тож такі змагання не лише дозволили любителям активного відпочинку гарно провести недільний вихідний у колі однодумців, а й посприяли добрій справі.
Хочу подякувати департаменту молоді та спорту за допомогу в організації, без них нам було б дуже складно. Також хочу відмітити наших спонсорів постійних, це кондитерська компанія «Лукас», які нам завжди надають солодкі призи, частину з яких ми відсилаємо хлопцям на фронт. Вони дуже вдячні нам завжди за смаколики. Хочу сказати велике дякую компанії «Висота», яка надала нам велосипедних призів, компанії «Строєра», яка допомогла з виготовленням кубків, і компанії «Origin», яка теж надала нам багато цікавих велосипедних призів, які ми розіграли в лотерею.
Маємо надію, що кількість таких заходів у Кременчуцькій громаді у майбутньому лише збільшуватиметься. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Ні сцени, ні світла прожекторів, лише люди, акордеон і щира українська пісня. Попри атаку ворожих дронів та перенесення концерту, Віталій Лобач все ж зустрівся з шанувальниками та подарував їм живу музику. Детальніше далі у сюжеті.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Концерт українського співака Віталія Лобача мав відбутися у Центрі культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік». Та через атаку ворожих Б П Л А подію довелося перенести. Однак артист вирішив не залишати своїх шанувальників без музики і вийшов просто неба з акордеоном.
Я тут вже не вперше, вже був і на повністю благодійних концертах в парку у вас, і дуже багато тут відпрацював і весіль, і друзів в мене багато з Кременчуку. То дуже люблю це місто.
Виконані пісні стали маленьким актом стійкості та надії, а розмова артиста з публікою додавала події щирості й невимушеності. Кожен із присутніх мав змогу зробити фото з Віталієм на пам'ять і насолодитися миттю єдності, яку ворог черговою атакою намагався зруйнувати. Крім того, співак обов'язково дбає про благодійну складову своїх концертів, підтримуючи українських захисників.
Ми з кожного концерту певний відсоток відкладаємо і закриваємо потім збори нашим знайомим військовим. Прекрасно знаєте, що в цей час дуже багато і фейків різних, от, і нечесних зборів, тому ми співпрацюємо тільки з тим, з, з ким ми вже спілкувалися, кого ми знаємо, через офіційні листи.
Незважаючи на перенесення концерту, містяни вже з нетерпінням очікують повернення Віталія Лобача до Кременчука, щоб насолодитися його українськими піснями, які давно полюбилися слухачам. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кожен день в Україні – це ще одна сторінка великої книги боротьби. І ця книга пишеться кров'ю, любов'ю та вірою в демократію. Ми народ, що не лише вистояв, а й показав світові, що таке сила єдності. За це ми дякуємо нашим захисникам і захисницям. Їхні подвиги назавжди залишаться у пам'яті поколінь. Слава Україні та слава нашим героям!